Отже, наступна стаття, яку я буду озвучувати, це фліпбук, флікербук або кінограф 1868 року. Так, бачите, це виглядає, це дуже проста. Думаю, тут по GIF файлу тут все саме очевидно, якщо це таке. Але давайте трошки розглянемо цю тему в екскурсі самої історії цього явища. Фліпбуки, флікери або кінографи були одним з найдавніших форм візуальних медіа, які фіксували та відображали ілюзію руху. Ці прості та доступні пристрої розважали людей протягом століть, прокладаючи шлях для розвитку складніших форм анімації та кіновиробництва. Фліпбук – це невеличка книжка з серією ілюстрацій, які трохи змінюються від однієї сторінки до наступної. Коли сторінки швидко перегортаються, зображення ніби оживають, створюючи ілюзію руху. Перші фліпбуки були створені наприкінці 19 століття і зазвичай виготовлялися з паперу. Їх часто продавали як іграшки або подарунки, і вони були популярними як серед дітей, так і серед дорослих. Також інше схематичне зображення, церква якась. Стробоскопічні книги, що мерехтять, працюють за подібним принципом до книг-перегортачів, але замість перегортання сторінок зображення відбувається у швидкій послідовності, зазвичай за допомогою обертового колеса або ручного механізму. Колесо розділено на секції, кожна з яких відображає різне зображення. Коли колесо швидко обертається, зображення ніби анімуються, створюючи ілюзію руху. Ну, тут картинки будуть чуть-чуть нижче, або вона була і була видалена. Наприкінці 19 та на початку 20 століть фліпбуки, флікери та кінографи використовувалися для широкого кола цілей від простих розваг до освітніх інструментів. Їх часто застосовували для демонстрації наукових принципів, таких як персистенція зору, явище, яке дозволяє нам сприймати безперервний рух із серії нерухомих зображень, що відображається у швидкій послідовності. Ну, тут, звичайно, всі ми це давно знаємо. Часто вважається, що фліпбук передує іншим анімаційним пристроям, таким як фенікестоскоп та зоетроп, про які я розказував раніше, проте немає вагомих доказів на підтвердження цього твердження. Незважаючи на це, існують середньовічні ілюміновані книги з послідовними зображеннями, такі як Сіжено, близько 1470 року. Хоча ілюстрації Сіжено мають короткі інтервали між діями та послідовно обрамлені, вони не можуть створити ілюзію плавного руху, оскільки концепція моментів, коротших за секунду, ще не була розроблена. Тобто занадто великий розрив між анімаціями і не створиться така ілюзія. Тобто потрібно, щоб було менше зміна.
Щоб вони були розраховані на перегортання в одну секунду. Джону Барнсу Ліннету приписують найстарішу відому документацію про фліпбук. Він запатентував його 18 березня 1868 року під назвою кінеограф, тобто так, юридично. Тобто, от, коли це було так, як винахід створено, тому ми тут і таку саму дату будемо у назві відео і статті вживати. Фліпбук був першою анімацією, в якій використовувалася лінійна послідовність зображень. На відміну від кругових послідовностей, що зустрічалися в старіших пристроях, таких як фенікастоскоп. У 1894 році Макс Складановський, піонер німецького кінематографа, використовував фліпбуки для демонстрації своїх серійних фотографічних зображень. Тут вже не намальовані, а саме фотографічні зображення використовувалися. Тобто він це робив, ну, не в форматі кінокамери, яка світло пробивала десь на стіну, а в форматі механічного пристрою, так як в руках або десь там ви дивилися всередину якогось ящика. Наступного року Складановський та його брат Еміль розробили власний кінопроект, ну про що я говорю. Герман Каслер також винайшов механізовану форму фліпбука у 1894 році під назвою мутоскоп, про що я теж раніше говорив в попередніх стрімах, у яких використовувався обертовий циліндр, а не переплетена книга. Тобто тут різниця в тому, що кіноскоп він проєктує через світло плівку, яка відображається на стіні або якомусь там іншому, скажімо так, покритті. А фліпбуки, оце вони в руках або механізм, де ви як через цей, як ну, дивитесь буквально. Тобто воно не відображається десь далеко за допомогою світла і напівпрозорої плівки. Незважаючи на свою простоту, фліпбуки, флікери та кінографи мали глибокий вплив на розвиток візуальних медіа. Вони продемонстрували силу анімації та потенціал для захоплення та відображення ілюзій руху, а також проклали шлях для розвитку більш складних форм анімації та кіновиробництва. Сьогодні фліпбуки та кінографи вже не використовуються так широко, як колись, але вони залишаються важливою частиною історії візуальних медіа. Вони служать нагадуванням про винахідливість та креативність ранніх аніматорів та кінематографістів, а також про раннє коріння анімаційної та кіноіндустрії.
На завершення. Фліпбуки, флікери та кінографи були одними з найдавніших форм візуальних медіа, які фіксували та відображали ілюзію руху. Незважаючи на свою простоту, ці пристрої мали глибокий вплив на розвиток візуальних медіа та проклали шлях для розвитку складніших форм анімації та кіновиробництва. Сьогодні вони слугують важливим нагадуванням про винахідливість та креативність ранніх аніматорів та кінематографістів, а також про ранню історію анімаційної та кіноіндустрії. Ці ранні візуальні засоби масової інформації можуть бути простими порівняно зі складними технологіями, які ми маємо сьогодні, але вони є важливим кроком еволюції візуального оповідання та розваг.